Всім привіт, братва! Це нове відео на моєму каналі. І сьогодні, як завжди, ми знову на найкращому українському сервері в джі ті ей п'ять quant rp. І це перша серія нової рубрики на моєму каналі. Називатися вона буде «Бандитські будні». У цій рубриці буде захват дилера, нафтовишок, стрільба у всяких фракціях і щось типу того. Одразу хочу вас попросити підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Якщо тут назбирається п'ятдесят лайків, то зразу виходить наступна серія цієї рубрики. Також оголошую переможців конкурсу з минулого відео та новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал, а переможці будуть оголошені вже в наступному відео. А якщо ти тільки почав грати на кванті і ти не знаєш, з чого почати, то я хочу тоді порекомендувати тобі ввести в телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його тут введеш, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. Ну а ми переходимо вже до самого відоса.
На машині не наш, да?
Тут, тут выходим, тут выходим, Юра, Юра, Юра. Просто выходим тут.
За прицепами став.
Ззаді, ззаді ви вийшли?
Ні, ні, на горі, на горі, на горі не наш челік. Ми, ми гору займаємо, троє наших гору займає.
Я не знаю, як заїхати тут.
Все, сложили гору.
Пушим, пушим, типи.
Внизу, внизу двое, внизу двое. Внизу двое вас пушат.
Синім то не наші, так?
Ми випушимо, быстріше.
Костюм, Костюм цього крека хто?
внизу добить.
Костюм крека хто?
Костюм наші, наші,
Данила, Данила.
Гора, гора четверо, гора четверо.
Горами, горами, горами.
За контейнером двое. Да убейте их.
Где-то сзади заходит.
Минус двое.
Блять, блять, нет,
Так, стоп, стоп, я заберу.
За много дало.
На парше кто?
Быстрее дилера захват надо. Кто захватывает?
Дилера,
Дилера, дилера,
Дилера, захватываем, никого нету, быстрее, алло.
Давайте сейчас.
Фокси, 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 дилер, фокси.
На дилера быстренько.
Давайте, давайте, темпе, темпе.
Контрольте цих двох, що лежать, бо вони зараз можуть встати.
Дилера, фокси. Давайте, наводьте зброю, зброю, фокси, зброю наводимо.
Машини, якщо є,
Машини заїжджають, машини під'їжджають.
Машини заїжджають.
Ззаді вже на...
на... Є вороги.
Ззаді, ззаді далеко.
Бігом, не перебивайте, не бігайте перед пушкою. Робимо захват, давайте, ми зможемо.
Едет серая тачка, это они и белая Т Р за ним.
Та, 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 та.
Нічого, робимо захоплення. Все, тихо, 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 тихо. Чш. Поля заїжджають, ану, виносьте їх. Тільки пе- перед...
Стреляют, блин.
Аля, що наш просто стоїть, я поки стояв.
Все. За машиною ховайся.
Уже приехал Урус, Урус на точку приехал.
Це наша, Діма.
Нема, сука, руки.
За один.
Не перебивай, не перебивай, не бігай під пушкою.
І на другий.
А ми захват, захват іде.
Не знаю, у мене нема нічого.
Залітай.
Синя машина, синя машина, хто? Не наш.
Марік, від нас, від нас управо, від нас управо.
Тупо скидывался.
Сука, вилетіла.
От, от на терзі один тип.
Еще двое, еще двое там на планете.
Синя машина ззаді на, на дорозі.
Опа, на кулаках. О, откатик, все, ушла, незнайомочка, ушла,
вертик, вертик,
Верх не наш, верх не наш, верх не наш.
незнайомочка на кулаках.
Так, минус один.
Ззаді, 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 ззаді.
Вертик збивайте, вертик збивайте, вертик.
С дронов, блять, выходят. Они с дронов повыходили, сука.
Да, я бачу, що біля нас дрон вийшов.
Вертик сів, вертик сів на бочку.
Давай, давай, давай.
А що за красні, що за красні?
Спині, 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 спині.
Поможіть, поможіть ЖД, поможіть ЖД.
КФТМшники, КФТМшники, КФТМшники в полі.
Да, наші, певно.
А хто в синьому повністю?
Прямо- Прямо на дереве синий.
Фул синій, хто?
Это Катя, это Катя, это нормально.
Та не захоплює.
Добре.
Ви захватуєте?
Все, я, я деф.
Що там, хто там казав за п'ять
Розовые не свои.
Розові ні, розові не свої, розові не свої.
хвилин?
Уже по ЖД бегут, уже по ЖД бегут.
Стріляй, стріляй. Хто там казав за п'ять хвилин не стакатися на точку, а?
Та
Бо ви захопили.
Бо ми щойно одну захватили, а там КД між ними.
COLOMBO, вам надо вишка там?
Та давайте беремо.
Стойте.
О, давайте тоді ви, бо я, ми не можемо нас Воно десь хвилин десять.
Патрони дев'ятки є у когось?
А, до сраки
У мене патрон дуже мало.
Маєш патрони, Ксюш? Чи ні?
Які вам треба патрони?
Які іменно?
Дев'ятки, дев'ятки.
На, забирай.
Де? О, дякую.
Да, у меня вообще патроны.
Короче.
COLOMBO, ви COLOMBO захватуєте?
Да, да.
Та, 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 та. Все, все, серий, стоп, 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 стоп.
Да, да, бачу, бачу.
А.
Скажете, коли кидаємо.
Вже на що вообще переписуватися? Він же ж вийшов з Діскорда, що він хоче.
А хто це?
Знаю, хто.
Зараз Гмеру заспавню, там мають бути.
Це рідлик в ТМ там в синій футболці.
Там ще шістсот п'ятерок і все.
Сині, сині рідли, да.
Він заховався.
Та бо ви почали бігти.
Якась
Все, ми забрали.
Він дав пульку, просто сібався.
На горі.
шість годин.
Да, він дав просто одну пулю.
Все, хевік мінус, хевіка немає, да?
все.
Все добре.
І ще мене.
Ще, ще бігають знизу, знизу ще бігають.
Беревік не підібрав. Хоч беревік не підібрав.
І ще один
Я лізу,
Ви прикалуєтесь?
я лізу, лізу, лізу.
А кто тебя затулил?
Оранжева куртка, це наш, наш?
Да, да, да.
Аж смішно.
А, окей.
А, ти прецішн, прикинь.
Повністю оранжевий з
Присіга.
Я лізу.
маскою чайника.
Та там заліз, сука, я бачу.
Я. Присіга була.
Мене, мене беруть, суки.
Андрюха,
На мене він трошечки.
Ой, мене спини ще бери, мене спини ще. Я ЛХП, обігаю.
Сука, його уб'єте, може, він
Я свайпаю на цей.
Може уб'єте натурі, ну.
какой-то.
Я щас буду реситися, якщо він відволік час.
Сірий, знеси його.
Та чекай,
Баше, блядь. Та я бачу.
Зніс якогось.
Каже, такого ви знес, винесли.
Є аптечка в когось?
Это ви, да.
Типа майже
Да, я щас підніму.
Де це? Де це, де це, Сірий?
Зверху, зверху, так.
Я, я піднімаю Конора, піднімаю
Ой, Мартик зверху, Мартик зверху, це ти?
Я поняв, що знизу тут бігає.
Мене йдуть пуші, типи. Я обираю всі гани.
Так, кого, хто це такий? Та хотів п'ять і п'ять
Там він синій тулить?
М, Я не знаю, ти чи він синій.
Одну точніше.
Сандерс Сандерс себе.
Ой!
Ну що ж ти така неаккуратна это?
А,
О! Нормально.
Ми вже майже майже на місці.
А там на горі, кстати, хевік.
А вони там по гор... вони вже по горам порозповзлися. Вважайте.
Там на горі хевік?
Та вони там, по- да, в них є хевік, то це точно.
чотири, п'ять.
У сірому хто? У сірому хто?
Сірому хто?
Їх всіх туліть, їх туліть усіх, туліть, туліть усіх.
Блядь, а оранжевий чо ху...
Бо то що це вони?
О, хорош. Зліва піднялись, зліва піднялись.
Слева, Ксенія.
Ще, ще, ще один убіг за машину, да, да.
Ще дальше, дальше.
Бачу, бачу за машину.
Його туліть, його туліть згори. Ззаді, а, ззаді. Ні.
Чи, чи є хтось живий?
Марчик встав.
Ні. Тут два ластових типа осталось.
Там у них один тіп живий, я в шоці.
Два ластових. Я зараз аптечки куплю в лікарні. Бронік надів.
І хтось з гори збігає, це, походу, на моцику, це хто?
Я їх почти витулив, я щас попробую починити.
Давай, ми тут згори зараз їх накриємо.
наші. Це наші з гори, добре. Ну, Хевіка ніде не бачу, ніде немає Хевіка.
Я поки що не маю вообще.
Починив.
Ще машина приїхала. Все, починив?
Хорош.
Дав киде?
Да.
Да, да, да.
Все, чекай.
Да, я бачу.
Лутай його нахуй.
Я підбігаю до точки.
Він без гана.
Все, все.
По мені ще хтось скидає, чи що?
Біла машина, хто це?
Хто
Яка ви фама?
Хто це? Біла машина, хто це?
Хто з рейчика скидає? Хто з рейчика скидає наверху?
Не знаю. А, наш, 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 наш.
А, голову?
Мені хтось їх скидає.
А, ГНДВ приїхала машина на горі, на сто шістдесят один.
А хто це наверху?
сто вісімдесят, сто шістдесят десь тут у мене.
Це адмін.
Троє точно.
Тікай вниз, тікай вниз, тікай вниз.
А вони поїхали, вони, вони поїхали, так.
сібались до гори. Бачу.
От це добрий ранок, я був. Я, я думав, що хтось цей свій.
Я вертушку чую, але не бачу її, це нормально?
Так от, наверху над нами. Можна скидати.
Де?
От, я в неї стріляю.
А, бачу.
А хто це?
Давайте поможемо тих.
А на горку, на горки це ти, Мар'янчик?
Да, да, це я.
Я біжу, біжу помогти. Блять.
Не люблю ці куліки ваші.
Вони є там?
Тіма, падай.
Та ні, ні, я пішки, я подолаю цей.
Еверест.
На
Це спускається зараз вниз?
Це наш чи не наш?
Та, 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 ні, не наші,
Це я, це я, це я, не бий мене, алло.
Sorry, брат.
Ті, що зліва, зліва, то то не наші.
Тебе тільки що оранжевого приїхав.
О, спину.
Та він АФК стоїть.
Чи це біля нього стоять народ?
<laughs> Фанати. Ой,
Ой,
случайно фака показав.
Ну, а на цьому поки все. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком.